Привіт, геймери! Ви на каналі Weird Games. З вами, як завжди, Сайленс, і сьогодні ми вирушаємо в неоновий світ зради, ритму і стилю в грі Dead is Disco. У цьому музичному бітемап ми гратимемо за Чарлі Діско, колишню зірку сцени, якого зрадила власна група. Тепер його колишні друзі стали ідолами, легендами, які правлять світом музики. Наше завдання повернути собі славу, зібрати гурт заново і рознести всіх, хто стоїть на нашому шляху. Бої тут це танець під біт, Кожен удар синхронізований із музикою, але за яскравими сценами історія про зламану дружбу, помсту і другий шанс. Чи зможе Чарлі повернути собі себе, чи перетвориться сцена на поле бою? Погнали дізнаватись. Боже, цей красавчик це ми. чарли и чарли на своих вели его ничего не циковать чарли схожий на все на брюсселе Костюмчику так точно зудара упав. О, це трохи оце трохи под хватил. Наступна команда. О, денюч. Нінце щось отхотів. Ти типу, помав якось увернутися. Давай ще разок. Ну, чувачок. От також з них. ти типу по паличками якимись тими барабанними Ох <плес> оце жирний добив був <плес> Куди Підберу ХПшки. Що so, всі? О, oh, я вже наверху. Ага, це типу менюшка. Емлок. Субвей Асилум. Емвол, Хемлок, це той старий Чарльз повернувся з мертвих. Трохи запізнився на вечірку, чи не так, друже? <laughs> Стояти, куди ти лізеш? Ух, підстік його блін, цей попав. А цей раз я увернувся, чувак. Постояти куди? Відлітів. Ух. Вите, тут і коментарів не треба. Такий музикальний цей. Супровід. О, комбо 23 хіта, це шут. А як я тут опинився? Одно один поїхав з, з цим з потягом. Двоїх убрало взагалі. Ух. Тут ми всі разом полетіли. А тут з двох сторін поїзда. О, я тепер всередині. наступний вагон. А там он такой стип -бусы. Ух ты. О, босс Хемлок. Ну. А де бі з боссом? Що за розводняк? Якась баришня. я так розумію, що також буде проти нас. Це типу босів показують. Арти з гри, Трохи бойовки. Нові Сі комбо можна буде вивчати комбо різні. Дайв бар. Е, і можливо костюми якісь. О, тут дівчиною. Можна ж у дівчиною грати? Чарлі. Білий костюм. Чи це ранні напрацювання нам показують? Віш ліст. Скоро. Сейч, ну, ось і дай бар цей, де він? О, зайдемо в нього. А, я з двами в нього зайдемо. Це вже буде в цьому в режимі. Ну, а оце Infinity Disco. О, тут можна, дивіться. Маньяк. Під маньяк ми тільки що билися. Rhythm Divine. А, це буде це, це музика із цього, із основного проходження. Sunrise, Just Dance. О, а це вже далі будуть відкриватись, мабуть, по, після по проходженню гри. Це цей Just Dance Bad Computer. Хоч це можна пограти? Раунд перший. А це йде, ти дивися, чувак Перший раунд є. О, тут манекени якісь. Короче, дівчат відлупив, Готово виробив взагалі з першого типу разу. О, я ще підлетіти змію. Раунд четвертий. І мені і он якісь панки. І ще один до мене біжить. от гад. Заламав їй руку. Наступний, у вас тут буде щось їх більше і більше. Ого, це що це таке було? Вона якимись нитками стріляє по мені. Ану, де вона ділася? Вирубив. Шостий. О, дивіться, перше місце зайняв. Мабуть, серед, серед себе, серед своїх проводжень. А, І це, схоже, що на цьому вже все. А раз це все, то ми швиденько переходимо до висновків. Приємно бити ворогів ритм музики, а якщо це ще й хіти 80-х, стиль гри захопливий, костюм Чарлі диско нагадав мені легендарний образ в Рюсалі. Єдине, чого не вистачило Демці, це бою з босом. А загалом це гра, на яку варто звернути увагу. Особисто я і звернув, і вже чекаю релізу. А наразі в мене все. Це канал Weird Games. Пишіть в коментарях свої думки щодо гри. Удачі і почуємось в наступному відео.